Вітаю! Тема нашого відео – геометричне місце точок, коло та круг. Будь-яка множина точок – це геометрична фігура. Зобразити довільну фігуру легко. Що намалюєте, це і є геометрична фігура. Однак вивчити фігури, які складаються з хаотично розміщених точок, навряд чи доцільно. Тому розумно відокремити той клас фігур, усі точки яких мають певну характеристичну властивість. Тому кожну з таких фігур називають геометричним місцем точок. Отже, геометричним місцем точок, скорочено ГМТ, називають множину всіх точок, які мають певну властивість. Образно ГМТ можна подати так. Задають певну властивість, а потім на білій площині усі точки, які мають цю властивість, фарбують у інший колір, наприклад, синій. Та синя фігура, яка при цьому отримується, і буде геометричним місцем точок. Наприклад, позначимо дві точки А і Б. Для всіх точок задамо властивість. Одночасно всі точки належать променю АБ і променю БА. Зрозуміло, що цю властивість мають усі точки відрізка АБ. І тільки вони, тому відрізок АБ є геометричним місцем точок, які мають вказану властивість. Дві перпендикулярні прямі А і Б. Для всіх точок задамо властивість. Точки належать прямій Б і знаходяться на відстані 1 см від прямої А. Очевидно, що точка А і Б задовольняють ці вимоги. Також зрозуміло, що кожна точка, відмінна від А і Б, цієї властивості не має. Отже, шукане ГМТ є фігурою, яка складається з двох точок А і Б. Щоб якусь множину точок можна було назвати ГМТ, які мають певну властивість, треба довести дві взаємно обернені теореми. Пряма теорема. Кожна точка даної множини має задану властивість. І обернена теорема. Якщо точка має задану властивість, то вона належить даній множині. Теорема 19.1. Серединний перпендикуляр відрізка є геометричним місцем точок, рівновіддалених від кінців відрізка.
Ось зображення даної теореми. Серединний перпендикуляр, тобто пряма, яка проходить через середину відрізка і перпендикулярна до нього. І будь-яка точка цієї прямої рівновіддалена від кінців відрізка. Пряма теорема. Кожна точка серединного перпендикуляра відрізку рівновіддалена від його кінців. Доводити це твердження не потрібно, так як ми доводили його ще у темі трикутники. Твердження у нас звучало так, теорема. Кожна точка серединного перпендикуляра відрізка рівновіддалена від кінців цього відрізка. А якщо проілюструвати це на прикладі, на відрізку я візьму деяку точку С, з'єднаю точку С із точками А і Б. В результаті ми отримаємо два прямокутних трикутника АОЦ і БОЦ, в яких АО і ОБ рівні як катети за умови, а СО спільний катет. Отже, якщо трикутник АОЦ і БОЦ рівні, то і відповідно гіпотенузи АЦ і СБ також рівні з рівності трикутників. І обернена теорема до даної. Якщо точка рівновіддалена від кінців відрізка, то вона належить серединному перпендикуляру цього відрізка. Отже, серединний перпендикуляр являється геометричним місцем точок, множиною точок, які знаходяться на однаковій відстані від кінців відрізка. Теорема 19.2. Бісектриса кута є геометричним місцем точок, які належать куту і рівновіддалені від його сторін. У нас є кут АОБ, ОК, бісектриса. Пряма теорема говорить, кожна точка бісектриси кута рівновіддалена від його сторін, тобто знаходиться на однаковій відстані. Проведемо з точки К на промінь ОБ перпендикуляр і опустимо так само промінь з точки К на промінь ОА. Доведемо, що промінь КП і КМ рівні між собою. При цьому ми розглянемо два прямокутних трикутника КПО і КМО, в яких кут МОК, КОП рівні, тому що ОК бісектриса, а гіпотенуза ОК спільна. Отже, два прямокутних трикутника рівні за ознакою гіпотенуза та гострий кут, а в рівних трикутниках відповідні елементи рівні. Запишемо це коротке доведення. Значить, розглянемо.
Трикутник КПО, кут П 90 градусів, і трикутник КМО, в якому кут М дорівнює також 90 градусів. В цих трикутниках кут МОК дорівнює куту КОП, ОК бісектриса, кута МОП, а сторона ОК спільна. Отже, трикутник КМО дорівнює трикутнику КПО за гіпотенузою і гострим кутом. Тому з рівності трикутників випливає, що відрізок КМ дорівнює відрізку КП, що й треба було довести в даному твердженні, в прямій теоремі. А про що говорить обернена теорема? Якщо точка, що належить куту, рівно віддалена від його сторін, то вона лежить на бісектрисі цього кута. Тобто у оберненні говориться, що якщо відрізок КМ і КП рівні, то ОК являється бісектрисою. Наступне поняття, яке ми з вами повинні розібрати, це поняття кола. Отже, колом називають геометричне місце точок, відстань від усіх до заданої точки дорівнює даному додатньому числу. Множина точок, яка знаходиться на однаковій відстані від однієї точки, що називається центром кола. Отже, точка О – це центр кола. Відповідно, відрізок ОХ, що з'єднує центр кола з довільною точкою на колі, відрізок ОБ, ОД, називаються радіуси. Позначатимемо R велике або R маленьке, в залежності від умови, і є радіус кола. Відрізок, що з'єднує дві точки на колі і проходить через центр кола, складається з двох, відповідно, радіусів, називається діаметр кола. Тобто відрізок BD, діаметр позначати маленькою літерою D, і є діаметр.
Повторюємо ще раз означення. Відрізок, що з'єднує дві точки кола і проходить через центр кола, називається діаметром. Відрізок, що з'єднує центр кола з довільною точкою на колі, називається радіусом. І залишився ще один відрізок, показаний у нас на малюнку. Це відрізок, який з'єднує дві точки кола, не проходить через центр в даному випадку, просто довільний відрізок, що з'єднує дві точки кола. Цей відрізок називається хорда. Отже, відрізок АБ – хорда. Але ж якщо ви звернете увагу на відрізок БД, який є також хордою, але проходить через центр кола. Тому визначення діаметра можна дати як хорда, що проходить через центр кола. Це елементи кола, з якими ви знайомі на сьогоднішній день. З курсу математики 6 класу ви знаєте, що фігуру, обмежену колом, називають кругом. Тепер означення круга можна сформулювати за допомогою поняття геометричне місце точок. Отже, кругом називають геометричне місце точок, відстані від яких до заданої точки не більше за дане задане число. При цьому точка О являється центром круга, не тільки кола. Точка Х належить кругу, але колу не належить. Точка Y не належить ні колу, ні кругу. Розглянемо одну задачу на продовженні хорди CD кола із центром точки О. За точку D позначили точку Е, так що відрізок ДЕ дорівнює радіусу нашого кола. Пряма ОЕ перетинає дане коло в точках А і Б. Довести, що кут АОС дорівнює 3 кута СЕО. З того, що я вже позначила на малюнку, що відрізок ДЕ дорівнює відрізку ДО, ОС, АО, так як три останні відрізка являються радіусами кола, а за умовою ДЕ дорівнює радіусу, ми бачимо, що трикутник ОДЕ рівнобедрений, тобто кут ДОЕ дорівнює куту ДЕО. Позначимо їх через Х.
Відповідно, кут ОДЦ являється зовнішнім кутом для трикутника ОДЕ і позначимо через 2х. Трикутник СОД рівнобедрений, тому і кут ОЦД також 2х. А кут СОА зовнішній для трикутника СОЕ і дорівнює сумі кута С і кута Е, і відповідно дорівнює 3х. Все, що ми проробили на малюнку, запишемо в нашому розв'язанні. Кут АОЦ дорівнює сумі кута ОЦЕ і кута ОЕЦ. Відповідно, підставивши значення 2х плюс х, ми отримаємо 3х. Отже, кут АОЦ дорівнює 3 кута СЕО, що й треба було довести в даній задачі.